В Лондоні сьогодні ледь не сталася сенсація. Журналісти чекали, що засновник сайту WikiLeaks Джуліан Ассанж, який вже два роки переховується в посольстві Еквадору, залишить будівлю. Його екстрадиції вимагає Швеція, де його хочуть допитати через обвинувачення двох жінок у сексуальних домаганнях. Сам Ассанж відмовляється їхати до Швеції, бо боїться, що країна передасть його американському правосуддю. Гучної заяви чекали і від прес-конференції Ассанжа, яку він провів сьогодні спільно з міністром закордонних справ Еквадору. Колега з бі бі сі України Ірина Таранюк приєднується до нас. А, пані Ірино, вечір добрий. А, ви сьогодні були на цій прес-конференції.
Добрий вечір.
Чи зрозуміло зі слів Джуліана Ассанжа, коли саме він вийде з посольства, чи вийде взагалі, і чому Британія не погоджується його відпустити до Еквадору?
Лідії, сподівання на сенсацію не справдилися. Хоча перед прес-конференцією серед журналістів поширилася інформація, ніби в Ассанжа вже навіть спаковані валізи. Адже минуло понад два роки відтоді, як австралієць програв останню апеляцію проти рішення британської влади видати його шведському правосуддю і отримав притулок у посольстві Еквадору. Британська преса написала про проблеми зі здоров'ям Ассанжа, про його нібито аритмію і хронічний кашель, викликані постійним перебуванням у закритому приміщенні. Після такої медіапідготовки всіх найбільше цікавило, коли Ассанж вийде на люди. Його відповідь жодним чином ситуацію не прояснила. Ось що сказав Джуліан Ассанж.
Kristinn Hrafnsson over here, the most highly decorated journalist,
Крістін Графсон, ось він тут, речник WikiLeaks і один із найвідоміших журналістів в Ісландії, сказав, що може підтвердити: я скоро покину посольство.
has said, I can confirm that uh, I am.
Але тут же він додав, що покине стіни еквадорського посольства зовсім не з тих причин, які наводить преса. Поруч з Ассанжем на прес-конференції сидів міністр закордонних справ Еквадору Рікардо Патіньо. Він сказав, що Еквадор і надалі надаватиме Ассанжу захист і що він буде клопотати за Ассанжа під час зустрічі з британським міністром закордонних справ Філіпом Гемондом. Але, як каже оглядач бі бі сі з питань права Клайв Колман, хворого чи ні, Ассанжа заарештують, тільки-но він вийде з приміщення посольства. Навіть якщо йому потрібно пройти курс лікування, його завезуть у лікарню під конвоєм, а потім усе ж передадуть Швеції, де він має відповісти на запитання слідства. До речі, у Швеції офіційних звинувачень Ассанжу ще не висунули. Там його хочуть лише допитати у межах слідства за скаргами двох жінок. Але засновник WikiLeaks каже, що до Швеції не поїде, бо боїться подальшої екстрадиції до США, де йому потенційно може загрожувати смертний вирок за зливи WikiLeaks. Лідія.
Ірино, дякую вам. Ірина Таранюк, моя колега з української служби бі бі сі, була з нами на прямому зв'язку про долю засновника сайту WikiLeaks Джуліана Ассанжа.